Я пам'ятаю часи мого дитинства, коли полювання було чимось неймовірно цікавим. Мисливців на той час було небагато. Керівник мисливського колективу дуже поважна людина, майже як голова колгоспу. Мисливські угіддя, як правило, були закріплені за первинною організацією і використовувались тільки цією організацією, цим осередком. Свято шанувались мисливські традиції. Я не скажу, що полювання завжди проходило по правилам, але з природи брали рівно стільки, скільки могли спожити. Мисливець під керівництвом голови осередку був господарем на своїй території. І не дай Бог сусідній колектив зайде на суміжні території. Часи змінилися. Деякі мисливці стали займатися в угіддях заготівлею м'яса. Функціонери УТМР відповідно заготівлею коштів та реалізацією майна і мисливських угідь. А простий безправний мисливець, сплачуючи внески, борознити пусті угіддя УТМР. Чому так сталося, ми з вами спробуємо розібратися. Вітаю вас, шановні мисливці України. Так от, на чому саме більше спекулюють функціонери УТМР? Це наше захоплення полюванням. Це сторічна історія організації. Ностальгія по тим часам, коли ця структура дійсно працювала і основою її були первинні колективи. Коли за копійчану відстрілку мисливець міг отримати задоволення від здобутого зайця із 7 піднятих за півдня. Коли шанували традиції і з повагою ставились до мисливського фонду. Вислів «якщо не буде УТМР, ніде буде полювати простому мисливцю» – це відверта брехня і маніпуляції. Правда полягає в тому, що в приватних, колективних та мисливських господарствах інших форм господарювання мисливець, полюючи на зайчика, не зможе зробити загончик для добування козульки або кабанчика, чи ще краще оленя. В цих мисливських господарствах декілька разів на день вас може провідати єгер та обстежити місце, де ви полювали.
Оце і є слабкості мисливців, спекулюючи якими функціонери УТМР вирішують свої питання, основним з яких являється максимально довго втриматись у своїх насиджених місцях. В минулому відео мені задали питання. Доброго дня! Підкажіть, будь ласка, якщо ми цього року не сплачуємо взноси, а люди налаштовані, принаймні більшість знайомих мисливців, то що буде з УТМР? За які кошти вони будуть нараховувати собі зарплатню? Все це дуже просто. Обласна організація УТМР має у власності приміщення в самому центрі міста Суми. Можна сказати, на центральному перехресті. Центральніше нікуди, скажімо так. Це весь перший поверх чотирьох- або п'ятиетажного, п'ятиповерхового будинку. Я не пам'ятаю, чотирьох- чи п'ятиповерховий. Значить, приблизна площа цього першого поверху, яка є власністю обласної організації УТМР, десь 450 квадратних метрів. Станом на сьогодні близько 70% цього приміщення здане в оренду. Поспілкувавшись із експертом з комерційної нерухомості, з цією людиною, яка займається здачею в оренду комерційних площ, він мені повідомив, що оренда в центрі міста Суми, приблизно я йому назвав приміщення, де воно знаходиться, він сказав, вона може коливатись від 500 до 1000 гривень, зараз уважно, за один квадратний метр в місяць. Я думаю, всім нескладно буде порахувати, скільки коштів повинно сплачуватись на рахунок організації, якщо помножити площу оренди на її вартість. Це просто охуєть можна. Скажіть мені, нахера їм мисливські угіддя з їх проблемами, з екологами, з лісгоспом, якщо є така халява? Скажіть, нахера щось робить, якщо є прекрасний спосіб просто числиться і за це отримувати кошти? А от саме головне, нараховану зарплату вони отримують. Отримають обов'язково, враховуючи те, що вона є захищеною статтею видатків в любій організації. Простими словами, сплачується в першу чергу. Я думаю, тепер це все пояснює. Пояснює, чому керівництво не займалось подовженням користування мисливськими угіддями.
В разі розвалу організації на місцях надалі це не унеможливить провести процедуру виборів голови обласної організації. Його будуть призначати скільки треба. Сидіти можна на посаді фактично безлімітно. От тепер, я надіюсь, я думаю, що доступно вам пояснив причину фактично самоліквідації районних організацій УТМР Сумської області. Обласна організація на папері з майном, з будівлею буде існувати, я думаю, ще дуже довго, якщо не реалізують дане приміщення. На цьому у мене все. Всім здоров'я, достатку, мирного неба. Слава Україні, слава ЗСУ, Путін хуйло.